Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, настав той день, коли ми будемо їхати на весілля, виїжджати. Ну, звичайно, ми ще не зараз, ми будемо вночі, але я вже готуюся до цього. Це Єфрем так грався. І я хочу сьогодні навести дуже файний порядок в хаті, в квартирі, повитирати пилюку, попилососити, помити підлоги, помити туалети, добре все поприбирати, щоб приїхати і приїхати в чисту квартиру. Я постараюся залишити її чистою, поскладати сумки, ну, що треба з собою взяти, горішки, які я пекла. І будемо їхати. Дорога далека. Хай Бог благословить нас, щоб все було добре. Ось, я в процесі прибирання. Що там? Прибираю все зараз в туалеті, там мию, вичищаю. <laughs> І так буде з кожною кімнатою. Постараюсь швиденько пробігтися по всій квартирі. Ось так у мене в кімнаті, коли вже я прибрала. Повитирала пилюку, попилососила, навіть трохи шваброю потерла ковролін. І ось тут теж чистенько. Все, просто вимивала підлогу, тумбочки, душову, туалета. Все так постаралась. Ще коврики треба попрати, але в мене є прання. Хай ну я достираю те, тоді вже закину них. Ось так. Ідемо далі. Ну що, подивіться, я справилася. Я скажу вам, розійшлася не на жарти. Це там сохне. Я де-небудь прала диван, і він висихає. Все помила. Я скажу, що сьогодні всі двері перемила у квартирі. Стіни біля них, плінтуси біля них теж старалася помити, тому що були вже такі, знаєте, що треба було помити. Тепер душа радіє. Порядки, можна щось вже робити далі. Буду складати вже сумки. Ось так. Чистенько.
Щаслива, дуже рада, що я це зробила. Буду складати сумки, буду ще... Ні, зараз я поїду в магазин. Скуплюся, що мені потрібно. Хочу на дорогу щось взяти цікаве таке дітям, знаєте, щоб не було їм сумно, чи як, щоб їм було чим зайнятися, тому що дорога далека. Можливо, якісь замальовочки, можливо, щось таке. В доларний поїду, подивлюся, різні такі цікаві штучки повибираю, на дорогу гратися. Потім треба взяти якісь такі перекусики. І ще подумаю, можливо, чи відбивних зроблю, чи бутербродів. Багато робити не буду, тому що ми більшість будемо десь заїдемо, поїмо, заїдемо, поїмо і все. Ну, але все одно, можливо, знаєте, ми будемо вночі виїжджати, то краще взяти, щоб зранку, як проснуться діти, в мене було що з собою їсти. Ось так, їду я в магазин. Ну що, нарешті вибралася. Чекала ще Єфрема, він спав і не було на кого залишити, то я чекала, щоб він проснувся трохи. Хоча вже я, можна сказати, його і розбудила. Ну, але він вже довго вдень спав трохи, то такий він трошки не в настрої, але мені ж треба їхати в магазин. То я мусила його розбудити. Ну нічого, все добре. У нас вже темніє, дивіться, як. Уже я починаю переживати, щоб все не було добре, щоб нічого не забути, щоб все побрати, щоб все було в нас добре, щоб ми заїхали. Так, ми вже вдома і хочу показати, що ж я придбала. Як розійшлась, то розійшлася. Ось такі штучки.
І машинки.
А, в руках так зав'язувати, ліпити, щось таке во. Не то, що ліпить, ну ви зрозуміли, дивіться.
Ну, таке Як
Можна плести. І, звичайно, всім воно таке
Ну,
резиновеньке, да.
Таке саме.
По три штучки, звичайно. Так.
А оце вона в темноті.
Дивіться. Угу. Приклади взяла, будуть теж розв'язувати. Да. Я їм так пишу, а це хай будуть ще в дорозі так. Тому що їхати десь годин 12 вроді.
Я можу
Дай, ну. А тепер ось така ручка. Якова, де твоя?
Що?
Це Якова, де твоя, Тимофій?
А, машина забула.
От на що ти?
Його синя. Вона синя.
І дивіться, ось такі штучки. Це те, щоб в темноті можна малювати така. А це замальовочки.
Да.
Да. Дивіться.
Замальовочки.
З цим фломастером і
А що свічки?
Да, це я на свою ну, на формочку, щоб підігрівати їжу.
Що нам свічки? В дорогу. А що?
Пам'ятаєш, я заказувала собі?
Ага.
Угу. І це такі, дивіться, блокнотики ще взяла.
І що я прямо таке, щоб злягати.
Я, окей, зараз діду.
А що нам такі пульти і ще Тимофію?
Це показують вони так розпаковку.
Отут що?
Дивіться, ще скільки прикладів. Теж взяла. Хай. А це ж Єфрем у Волмарті побачив цього руля, заходився і все.
Дай нам мені
Мусила купляти, я його не хотіла купляти.
Єфрем забрав.
Зараз він отдасть. Дивіться, яка файненька подушечка для Єфрема. Це в дорогу. А, ось така вафелька на перекусики, пюрешечка, таке печиво і
Ой, яке файненьке.
куряче м'яско. Я зроблю рублені котлети. Зараз на вечерю і ще відразу зроблю, візьму в дорогу.
Єфрем.
Небагато, але візьму.
Ні.
Хай буде. І ось таких ще дві подушечки. Це Тимофію та Якову. Вони теж вибрали, захотіли такі.
Єфрем, дивись.
Ось такі мої покупочки. Ну що, подивіться. Вже все зібрато, просто залишилось закрити. А там достирається одяг, мені доложити треба. Я закриваю валізу. Тут перекуси, там, якщо то памперси, щоб все щось близько було. І ось тут в цьому мішечку там костюми, плаття і там взуття. А це курточки. І горішки дістала, щоб уже не забути відразу взяти там подушечки і покривальця. Вдруг що, щоб вкритися діткам. Ну що, я йду спати. Я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.